Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати вправи на подільність натуральних чисел. В першому номері потрібно серед запропонованих чисел виписати ті, що, наприклад, діляться на три. Як це зробити без самого ділення? Перш за все потрібно взяти цифри числа і додати їх між собою. Тобто до п'яти додаємо вісім, потім дев'ять, потім шість і дивимося, ділиться сума цифр на три, то й число ділиться на три. Якщо ділиться на дев'ять, то число ділиться відповідно теж на дев'ять. От, наприклад, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість. Додаємо цифри між собою п'ять, вісім, дев'ять, шість. Це як тринадцять плюс п'ятнадцять разом двадцять вісім. Щоб перевірити, чи буде ділитися це на три, можна взяти знову ж таки два, додати вісім, і в результаті будемо мати десять і перевірити, чи десять ділиться на три. Або ж навіть і далі продовжити, до одинички додати нулик і перевірити. Якщо кінцеве число буде ділитися на три, то і це число ділитиметься на три, і це ділитиметься, і п'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість теж би ділилося. Але якщо передивитися уважно, то один на три не ділиться, а отже і не ділиться на дев'ять. І ми його запишемо от в дане місце. Також непоганим би варіантом було ще на ось цьому етапі трішки спростити собі обрахунки. Річ у тім, що ті доданки, які будуть ділитися на три, можна навіть не враховувати в суму. До чого я веду? Якщо візьмемо шість, яке ділиться на три, і дев'ять, яке ділиться на три, то їх можна не додавати між собою, і ми отримаємо от тринадцять. тринадцять не ділиться на три, отже і вся сума теж ділитися не буде. Тобто все залежить від суми доданків, які на три не ділилися. Аналогічним способом можна перевірити кожне наступне число. Вийде п'ятнадцять, яке теж ділиться на три, тому дане число ділиться на три. Але чи ділиться п'ятнадцять на дев'ять? Ні, воно ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. Тому ми його записуємо на першу позицію, і ми його відповідно запишемо на п'яту. Давайте перевіримо, чи немає ще місць, куди можна було б це написати. У нас є ще числа, які діляться і на два, і на три. Як перевірити, чи дане число ділиться на два? Потрібно останню цифру перевіряти. Якщо вона на два ділиться, то і все число на два теж буде ділитися. Схожу властивість має і попереднє число. Отже, їх обидва можна буде використати. Наприклад, записати, що одне із них ділиться і на два, і на три, і це буде дванадцять тисяч сто сімдесят чотири. Аналогічно перевіряємо всі наступні числа. Таким чином, дане завдання ми з вами виконали.
В наступному завданні потрібно розкласти числа на прості множники. Безперечно, можна написати сорок вісім дорівнює і зразу записувати цей розклад, якщо ви знаєте його на пам'ять. А якщо ні? Візьмемо наше число сорок вісім, опустимо вертикальну рисочку ось так, можна олівчиком, а потім праворуч від цієї жовтої рисочки я напишу число, на яке ділиться сорок вісім. Тільки я не напишу, що це там, наприклад, шість. А шість на вісім – це сорок вісім, ми знаємо, це табличка множення, але ми напишемо найменше число, яке ми можемо собі придумати, на яке ділиться сорок вісім. один. Але це нам нічого не дасть, тому є сенс перевірити двійку. Чи ділиться сорок вісім на два? Так, ділиться. Буде двадцять чотири. двадцять чотири ми напишемо ось тут. Далі, чи ділиться воно знову на два? Так, ділиться, буде дванадцять. А чи дванадцять ділиться на два знову? Ділиться і буде шість. Якщо рисочку бачите, що вона занадто коротка, можна продовжити її. шість теж ділиться на два і буде три. А три вже ділиться на три і буде один. І розкладаємо до тих пір, поки ось в цьому місці не побачимо одиниці. Які числа слід використовувати ось в цьому місці? Це два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, можливо сімнадцять, дев'ятнадцять або двадцять три. Є інші. Це прості числа, саме тому в честь них названо прості множники. Тобто на чотири, на шість перевіряти не потрібно. І що ми запишемо далі? Ми записуємо ось ці числа, які зустрічаються в нашому розкладі по одному разу. Тобто ми пишемо два, пишемо помножити і пишемо три. Але якщо трійка зустрілася нам в розкладі тільки один раз, то ми напишемо просто три. Якщо сильно-сильно хочемо, то вже напишемо, що це три у першому степені. А от двійок у нас більше, їх чотири, тому напишемо, що це два в четвертому степені. Таким чином ми це завдання зробили. І аналогічно маємо робити і всі інші розклади. Наприклад, двадцять дев'ять. Чи ділиться воно на два? Ні. Чи ділиться воно на три? Та також ні, бо два плюс дев'ять буде одинадцять. Чи ділиться воно на п'ять? Ні, бо остання цифра не п'ять або нуль. Чи ділиться на сім? двадцять вісім ділилося би, а двадцять дев'ять ні. І так ми перевіряємо, наприклад, на одинадцять. Ні, не ділиться, бо двадцять два або там тридцять три ділилось би на тринадцять. двадцять шість, тридцять дев'ять ділилися би, але двадцять дев'ять ні. Є сімнадцять. сімнадцять плюс сімнадцять – це тридцять чотири, це вже багато. Можливо, дев'ятнадцять. Ні. І до якої ж пори слід перевіряти? Можна спробувати, от дуже простий такий варіант, приблизно двадцять дев'ять поділити на два. Це не ідеальний, є кращі варіанти це обмежити, але ви будете з ними працювати вже пізніше. Зараз достатньо просто поділити на два. Це буде майже п'ятнадцять, тобто числа слід перевіряти Десь до п'ятнадцяти, не більше. Бо якби було б більше, то воно б хоча б на два ділилося б. А воно вже не ділиться. Тому в даній ситуації воно ділиться лише саме на себе. І ми напишемо ось тут двадцять дев'ять, а в цьому місці напишемо один. Тобто рисочка у нас була далеко з запасом, її можна буде підтерти. І ми можемо написати, що двадцять дев'ять це все-таки двадцять дев'ять. Можна написати, що це двадцять дев'ять в першому степені, якщо цього хочете. І розкладемо число дев'яносто на множники. Можна робити так же. Пробувати ділити на два, а потім ділити на три. Але, наприклад, для мене ділити на три буде зручніше, ніж ділити на два це число. Тому я буду ділити його в першу чергу на три. І це буде тридцять. Можна далі поділити на три, але бувають такі випадки, як от в числі сорок вісім, коли нам хотілося б його записати компактніше, бо деякі розклади ми знаємо. Наприклад, що тридцять ділиться на десять. Якщо ж ми просто ось так напишемо десять, то один з множників два, інший п'ять ми не помітимо, а треба розкладати далі. Тому я, наприклад, для себе в таких ситуаціях можу розкласти число десять додатково ще на множники два та п'ять і вже використовувати ось ці числа, а не три і десять. Для мене такий варіант має місце бути, і я б його використовував би, наприклад, в себе на чернетці. Чому б ні? Але поділю я його на три. Матиму десять, а вже це десять в наступній дії поділю на два, що даватиме мені п'ятірку, і на п'ять, що дасть одиницю. Тому в даному розкладі будемо мати два, що множиться на три і множиться на п'ять. Єдине, що вкажу, що трійок у нас дещо більше, аж дві штуки. Це завдання ми теж зробили. І лишилося ще одне останнє завдання. Нам потрібно знайти найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Що потрібно зробити в такому випадку? Перш за все, потрібно розкласти кожне з чисел на прості множники. Знову ж таки, число сорок вісім ми вже щойно розкладали. І можна для цього прикладу трішки схитрити і написати, що це буде шість на вісім. Але шість розкласти на два і три. А вісім поділити на два будемо мати чотири, поділити потім ще на два будемо мати два, ділимо ще на два, матимемо один. Таким чином у нас є два, три і ще три двієчки. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість можна спробувати поділити на два, а можна спробувати поділити на якесь інше число. Наприклад, там, на сім.
Якщо підберете якесь більше число, то далі відповідь буде менше і легше буде ділити. Наприклад, якщо поділити на сім, то ми отримаємо вісім. А вісім розкласти можна так же само на множники, як і в попередньому числі. Що нам потрібно буде? Обвести кружечками однакові числа. Я замість того, щоб обводити ось так їх кружечками, буду виділяти їх хайлайтером. Що мені потрібно? Перш за все, я буду брати двійку, наприклад, в одному розкладі і двійку в іншому розкладі. Зручніше буде брати ці двійки на однаковій висоті, якщо вони є. Тобто одну там обвів, одну там. І так по черзі до тих пір, поки не закінчиться. Якщо, наприклад, у мене є ще двійка в першому розкладі, то я її вже не обводю. Я лишаю її необведеною, бо в її немає пари в іншому. Що для нас далі важливо? Перш за все, коли має ми мову про найбільший спільний дільник або ен ес де, то нам потрібно просто написати оці числа обведені з одного із розкладів, тобто два, два і два. Кожне із цих чисел ділилося б на три двійки, а отже ділилося б на вісім. І це найбільше число, на яке можна поділити їх обох. А що ж таке ен ес ка? Це найменше число, яке ділиться на обидва. Для цього беремо одне із чисел. Це може бути сорок вісім або п'ятдесят шість, без різниці, будь-яке. Тобто може бути сорок вісім. І помножити його на необведене в іншому розкладі, тобто помножити на сім. Якби ж ви взяли п'ятдесят шість і помножили на необведену шістку, або на два і на три, то ви ж теж би отримали б такий самий результат. Тому вибирайте те, що вам помножити буде легше. Відповідь буде ідентична, і вона від цього не зміниться. І буде триста тридцять шість. Таким чином можна робити кожне із цих завдань. Давайте швиденько зробимо друге завдання. Ми знаємо, що дванадцять буде розкладатися на множники, такі як двійки, трійки, а сім розкладається лише на один і сім, адже сім – це просте число. І в такій ситуації йде мова про те, що дана пара чисел є взаємно простими, в них немає тих множників, які в розкладі можна було б обводити, так як от в попередньому прикладі. Що це означає? Що в ен ес де ми записуємо один, адже саме на один, як на найбільше число, можна поділити і дванадцять, і сім, так, щоб ділення було без остачі або без дробової частини. Що записуємо в ен ес ка? Записуємо добуток цих чисел. Адже якщо ми дванадцять помножимо на сім, отримаємо найменше число, яке буде ділитися на них. Давайте помножимо усно дванадцять на сім. Як це зробити? десять на сім – це сімдесят. І ще два на сім – це чотирнадцять, матимемо вісімдесят чотири.
В третьому прикладі у нас є числа двадцять два і тридцять три. І можна помітити, що ці обидва числа, отак зразу легко сказати, що вони б ділилися б на що? Правильно, на одинадцять. І це було б найбільше число, на яке вони б ділилися. Бо двадцять два поділити на одинадцять було б два, а тридцять три поділити на одинадцять було б три, а два і три абсолютно різні прості числа, тому далі ми б їх би не ділили би на щось менше, бо не змогли б. ен ес ка. Що потрібно зробити тут? Перш за все, знову ж таки, ми можемо помітити, що це от два на одинадцять, а це три на одинадцять. І ми, от пам'ятаєте, обводили в першому розкладі щось спільне. Так от, ми можемо або двадцять два помножити на три, або тридцять три помножити на два. І отримали би шістдесят шість. І це було б найменше число, яке ділилося би і на двадцять два, і на тридцять три. В останньому четвертому номері нам попадається ситуація, коли одне із чисел націло ділиться на інше. дев'ять і тридцять шість. Можна тридцять шість поділити на дев'ять? Так. Тому дев'ять буде найбільшим числом, на яке можна їх поділити. Адже коли тридцять шість можна було б на щось більше поділити, то дев'ять уже ні. І найменше число, яке ділиться на них обидва, на них обох. Це найбільше із цієї пари. тридцять шість ділиться на тридцять шість і буде мати один. А ще можна поділити його на дев'ять і отримати чотири. Таким чином, ці завдання ми з вами зробили. І пропоную вам зробити схожі на ці ж приклади. У вас все вийде, якщо спробуєте. До зустрічі наступного разу.